Скільки коштує один день відпочинку на озері Тахо в Каліфорнії? Бензин. Ми їхали на своїй машині, це 8 годин дороги від Лос-Анджелесу до Тахо. Плюс ще багато їздили по горам. Бо ну подивіться на ці краєвиди. Гори в Каліфорнії просто неймовірні. Тому в середньому бензин на день нам обходився в доларів 70. Готель — це найдорожча витрата. Він нам обійшовся в 700 доларів на день. Це не дешево просто за номер на двох, але готель класний, мінімалістичний, таких в Америці, на жаль, не так багато. Тому ми були страшенно раді, що його знайшли. Їжа. Озеро Тахо — одне з небагатьох гірських місць в Америці, де дійсно смачно. Ми постійно ходили в ресторани Гордона Рамзі, до речі, обожнюю його біф Веллінгтон. Хто не пробував, дуже рекомендую. Це найсмачніша в світі подача м'яса в рулеті з винним соусом. Їжа нам обходилась десь в 300 доларів на день, бо це ж відпустка, тому ми не відмовляли собі ні в чому. Загалом виходило десь близько 1000 доларів на день. Так, це доволі недешево, але я багато працюю, щоб мати можливість вибирати те, що дійсно подобається, а не найдешевше. Хтось скаже, що краще б зекономив, а я вважаю, що життя одне і треба жити так, щоб брати від нього все найкраще. Бо ми ніколи не будемо такими молодими, як зараз, і я хочу насолоджуватись найкращими роками свого життя, а не жити життя, де один день нічим не відрізняється від іншого. А ви що думаєте? Діліться своїми думками в коментарях.